Христос воскрес! Воістину, на правду воскрес! Воскресне Україна! Слава Україні і героям слава, з Богом, Богородицею! Вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, голова Івано-Франківського руху, особливий день пам'яті славного Івана Франка.
Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжу, людським презирством ніби струпом критий, твоїм будущим душу я тривожу. Від сорому,
який нащадків пізних
палитиме, заснути я не можу. Невже тобі на таблицях залізних записано в сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх бистроїзних? Невже повік уділом буде твоїм укрита злість, облудлива покірність усякому, хто зрадою розбоєм тебе сковав і заприсяг на вірність? Невже тобі лиш не судилось діло, щоб виявило твоїх сил безмірність? Невже задарма стільки серць горіло? До тебе найсвятішою любов'ю, тобі офіруючи душу й тіло, задарма край твій весь политий кров'ю твоїх борців. Йому вже не пишаться у красоті, свободі і здоров'ю. Задарма в слові твоєму іскряться і сила, м'якість, дотип і потуга, і все, чим може вгору дух підняться. Задарма в пісні твоїй лється туга, і сміх дзвінкий, і жалощі кохання, надій і втіхи світляная смуга. О ні, не самі сльози і зітхання тобі судилися. Вірю в силу духа, день воскресний твого повстання. О, як би хвилю вдать, що слово слуха, і слово вдать, що в хвилю ту блаженну здоровлює огнем живущим вуха. О, якби пісню вдать, палку, натхненну, щоб мільйони порила з собою, окрилює, веде на путь спасенну, якби та нам, знесиленим журбою, роздертим сумнівами, битим стидом, не нам тебе провадити до бою. Та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народі вольних колі, труснеш Кавказ, пережешся Бескидом, покотиш Чорним морем гомін волі, і глянеш, як хазяїн домовитий, по своїй хаті.
І по своїм волі прийми сей спів, хоч тугою повитий, та повний віри, хоч гіркий та вільний твоїй будущині, завдаток слізьми залитий, твоєму генію мій скромний дар весільний.
Ви бачите хрест Каменяра, хрест на місці, де буде неймовірне чудо сонячного воскресіння тисячі героїв з трьоххресного храму, що має зійти за сто метрів позаду цього пам'ятника Івана Франка, який поставлений на місці пам'ятника Леніна через п'ять років, як він був знятий під моїм керівництвом як голови Франківського руху і лідера фракції «Рух Франківського». Я, Boris Holodyuk, голова Франківського руху з тисяча дев'ятсот дев'яностого року офіційно, неофіційно з вісімдесят дев'ятого року я очолював Івано-Франківський рух ОУН УПА мережі, який старався повернути людей на націоналістичні позиції від тих центристських, так званих демократичних, ліберальних, на ті позиції, які ближче до Бога, бо Бог є правда, дорога і життя. І правда буває інколи неймовірна. Ця правда, зокрема, є в пророцтвах УПА від Бога, від Божої Матінки, за те, що саме так Воскресіння, що Ісус попереджував, коли питали Його, найбільш апостоли ті, які дуже йому вірили, думали, що Бог їм розповість, як же ж будуть події в майбутньому. Але Ісус сказав, не все це ви можете знести, зрозуміти. В час останньої вечері в Євангелії Івана є такі слова. І також перед тим казав, що Бог Отець приготував таке спасіння, що як почуєте, не повірите. На розум це вам не спадало в голову, це просто не вкладеться. І коли прийде це слово віри, то Ісус не знайде людей, щоби повірили в це слово стільки, скільки потрібно Богові. На жаль, ця правда є у нашому житті, і від того особливі страсті маю я і ті люди, які є в оточенні моєму голови Івано-Франківського руху Бориса Голодюка, який явно об'єднував тисячі людей, але з часом Бог перевірив нас різними шляхами, і коло мене, так як колись біля біблійного Гедеона, залишились особливо люди ті, які перевірені у цьому житті, які у вірі несхитні і які, я сподіваюся, постараються витримати до кінця разом зі мною тих всіх подій, що очікуємо ми, які завершаться страсні події пришестям Бога і Сонячним воскресінням наших героїв, не з гробів щодо сонцехрамів. Дехто не вірить, що це так має бути, бо в Біблії це не написано. Але хто уважно читає Откровення Івана Богослова, там сказано, що спочатку воскреснуть не всі, а тільки святі, і в малому числі, це сказано в двадцятій главі Откровення Івана Богослова, почитайте уважно, знайдіть її. І там сказано, що ті люди будуть святими в Бога. Там неправильний переклад пише, що священниками будуть у Бога вони. Але вернуться і священники, і ті, які люди святі в малому числі Божих обранців, про яких я говорив, що щодо храмів має воскреснути їх не ймовірно, п'ятсот тисяч, тому що за переданнями Божої Матінки і Пресвятого Бога має зійти близько п'ятсот чудохрамів, яких воскресне по тисячу святих і триста чудохрамів зійде в Україну. Мало зійти двісті чудохрамів, але Бог збільшив їх число, по сім кожну область зійде. Тож перед святом Вознесіння, дорогі мої, вознесіть у вірі серця свої, в надії, любові до Бога і постарайтеся і себе переконати, і інших за ці прекрасні пророчі вісті, тому що люди йшли і молились, особливо там, де є страсний хрест України, де має бути чудо Воскресіння тисячу святих, серед них і Івана Франка, Миколая Чарнецького, Романа Шухевича, багатьох інших тих, яких Бог як найпотрібніших, найкращих в тілах нових, вічно молодих має вернути. У посланні апостола Павла сказано до коринтян, що буде той час, це сказано в п'ятнадцятій главі, п'ятдесят першому плюс далі віршах, коли тіло тлінне людей стане нетлінне, і коли Бог верне саме в нетлінних тілах святих, а ті люди, які будуть підтримувати їх, то їхні тіла тлінні стануть нетлінні. Це пояснення від Бога, від Божої Матінки, яке являється до мене. І багато людей тих, які є книжниками у своїх поглядах християнських, вони не можуть повірити в це. Вони у Біблії кажуть, це не написано, забуваючи слова, що кожна людина за кожне слово відповість. І якщо я, маючи синів талановитих, маючи вже внучат, дівчат, починаю говорити якусь єресь, як кажуть, то Бог за це скарає сім поколінь моїх. Я це усвідомлюю чітко. Якщо ж я кажу правду від Бога, не дивлячись на те, що люди насміхаються на це, що люди говорять всякі брехні проти мене, що люди вважають, що це божевільні якісь думки, маячня і так далі. Але Божі є слова, що Бог на тисячу поколінь благословить ту людину, яка буде за правду його стояти, а ця правда неймовірна.
І особливо Пречиста Божа Мати буде благати не тільки за ту людину благословіння всіма святими, а і за його рідних, близьких, за його країну. І я на це маю велику надію, щиру віру і все більшу любов до Бога, України, до Божих людей знов і знов. І мені жаль тих людей, які не вірять у ці пророчі слова, які совісно день у день стараюся, хоч обмежений часі, п'ятнадцять хвилин всього, в минулі роки мої відео більші були, знищені були за ту правду, що казав я і попереджав за багато тих подій, які вже сталися і ще стануться. А є також п'ятнадцять стацій хресної дороги, саме навколо місця того святого, де є Страсний хрест України, де є хрест Каменяра, де особливо люди від одного дерева до другого, яких торкались Бог і Божа Мати своїми руками, мають іти, торкатись вервицями, цілувати ті хрести, запалювати лампадки і просити: Боже, дай більшої віри, більшого просвітлення у серці імені моїх рідним, близьким, і дай скоріше нам спасіння у найважчі, найстрашніші дні, які почнуться після зяви лже Христа, чорноокого, чорноволосого, з лжеранами не на долонях, як це в Ісуса було, а на зап'ястях, нагадаю вам я. І спроб встановлення всесвітньої столиці зла у нашому місті Києві шляхом об'єднання різних конфесій і християнств, особливо Москальського патріархату та Римо-католицької церкви та інших вір. Але насправді це буде вже царство, вже Бога. І Ісус сказав, що побачите, що та нечисть буде чинити такі знаки, щоб навіть звести вибраних людей, тобто дуже віруючих. Тому нагадую вам ці слова в особливий день пам'яті Івана Франка, якого, на жаль, багато людей ще й досі мають за якогось атеїста, безбожника, хоч він у Бога великий святий і має звання навіть генерала в Божому війську. Що вернуться генералів Божих буде всього тридцять три, нагадаю вам я, з них двадцять два саме українці. І п'ятірку найголовніших генералів війдуть саме Тарас Шевченко, Іван Франко, Іван Виговський, Степан Бандера та Дмитро Байда-Вишневецький. І я свої слова вам показую на фоні тої хресної дороги УПА, на якій невидимо щодня іде молитва святих і України, і інших націй світу з Пречистою Богородицею. І, власне, ви бачите місце те, де чудо-храм зійде трьоххресний, металевий, Срібно-золото-бронзовий, з якого воскресне тисячу святих, сто священників, сто дітей, триста відомих людей і п'ятсот божих воїнів. Серед них, як генерали, вернуться і Іван Франко, і Роман Шухевич, і Джохар Дудаєв. І також нагадаю вам я, що буде збір козацького війська і Божого війська разом з сонячно-воскреслі герої і деякі їхні рідні, близькі зберуться на Вовчинець горі поруч Франківська. Нагадаю вам, я понад тридцять років вже є Вознесенський хрест перемоги України з Богом, і свої слова Бог підтверджує знаками, чудами, видіннями, снами. Перед святом Спасом у дві тисячі двадцять першому році, коли я йшов, молився сімнадцятого серпня о півдні, то Бог показав неймовірне чудо, яке бачите ви, що Бог дав зняти на відео над ясеном, який росте напроти Христа Страсного. Бог Сонця явив себе, явив на фоні куба у формі квадрата. Бачите, рухається зображення Ісуса, яке має стати кольорове за три дні перед Божим пришестям. Нагадаю вам я, з понеділка на вівторок, а Боже пришестя ми очікуємо в четвер до трьох тижнів або до трьох місяців після зяви вже Христа. В залежності від кількості людей, які будуть їхати і молитись, і запалювати лампадки біля Страсного Хреста України, це буде, це передала Пречиста Божа Мати. Бог Отець хоче бачити, люди прагнуть, щоби Він благословив Ісуса Христа з Божим військом іти до Франківська. У найважчі дні, коли надія вся буде покладена на Господа Бога, і буде здаватись людям, що все, Україна пропала, і її вже більше ніколи не буде, що сила святого народу є зломлена. Про це пише Біблія, але про це мовчать священики, боячись говорити людям правду Божу. Але правду треба казати, яка вона гірка не була. Чи дивовижно, неймовірно, як ті пророцтва УПА, бо апостол Павло казав, що наша віра – це віра в неймовірні речі. Нагадаю вам я, що саме цього дня, десять років тому назад, посаджений був каштан, який передала Пречиста Божа Мати своєї руки мені. Героїчно свідчить правду Божу, бо тільки так ми всяку нечисть переможемо. За що й помолимося нині, особливо за скорішу перемогу України з Богом, сто двадцять третій псалом Давида.
сто двадцять третій Псалом. Якби не Господь був з нами, нехай скаже Ізраїль, якби не Господь був з нами, коли повстали проти нас люди, вони б живих поглинули нас, коли гнів їх розпалився на нас. Вода б затопила нас, потоки залили б душу нашу, бурхливі хвилі води прийшли б над душею нашою. Благословен Господь, який не дав нас на здобич у зуби їхні. Душа наша, як пташка, вирвалася із сітки тих, що ловили. Сітка розірвалася, і ми спаслися. Поміч наша в імені Господа, що створив небо і землю.